Над словами задумайтесь, люди. Слово першим було і є. Тож, як скажеш, то так воно й буде. Слово часто пророцтвом стає. Це б і справді було чудово, коли б в ньому була доброта, коли б це було щире слово, істина ця й стара, й проста, коли б слово було з любові, йшло від серденька, від душі, то й діла б всі були чудові. Тож кидати слова не спіши, а подумай не раз і не двічі, як думки одягти в слова. Не кидай, що попало у вічі, в тебе ж є на плечах голова. То й думки в ній плекай хороші, і хороші слова говори, доброту не купити за гроші, ти до слів доброту добери. Хай думки твої будуть світлі, і слова, як гірський кришталь, як весною троянди розквітлі, не такі, як бувають, на жаль. Над словами задумуйся дуже, і з хорошою думкою йди, бо чого навіть сила не здужа, думка й слово здолає завжди. Ти живеш, тож і думати треба, слово першим було і є, наче блискавка грізна з неба, слово часто пророцтвом стає. Моя Одеса – місто чарівне. Зустріти можемо куточки всього світу. Вона завжди приваблює мене. Акацій ароматом, пелюсток дивоцвітом. Один куточок нібито Париж. Тут є архітектура та фонтани, оперний театр, модних бутиків престиж і кінофестиваль зірковий, наче в Каннах. Другий куточок – дивовижний Рим. Тут б'є годинник католицького собору, і як музей тут виглядає кожен дім. Муркоче кішка, охоронець двору. Є польська вулиця, єврейська, є базар, є парк Стамбульський, площа грецька, французький і приморський у цвіту бульвар. Одеса – справжнє місто європейське, де діти дуже весело живуть і ходять до кафе і піцерії. Усі народи її мамою звуть. Одеса – місто, де збуваються всі мрії.